Я зразу не повірила, ну це важко, я до сих пор не вірю. Хоча я їх бачила, я Вероніку цілувала. Вона така холодна.
Оксана Геращенко у чорній хустці біля моргу Карлівської лікарні. Напередодні увечері дві її доньки загинули в аварії. Дівчат збив працівник місцевої поліції у стані алкогольного сп'яніння, розповів керівник відділу.
30 листопада в місті Карлівка трапилась ганебна подія около 19:30. На той час працівник поліції підрозділу скоїв ДТП, наїзд на двох 17-річних дівчат, які внаслідок ДТП загинули. З місця він втік і працівниками відділу поліції був затриманий. Хочу висловити слова співчуття близьким родині загиблих дівчаток за цей ганебний поступок. Весь особовий склад засуджує даний поступок і співчувають рідним та близьким.
Ми думали, що то десь вже вибухнуло, як воно зараз оці всі ці. А потім ми побачили, що отут, де лежить оце одіяльце, там вже стояла швидка. І дитина моя лікар, вона виглянула в вікно, каже: мам, ой, швидко приїхала, мої колеги, що сталося? А потім каже: мам, там таке, як когось уже грузять в цю швидку. Ну, ще ніхто нікого не грузив, то що вони тут довго, ці діти ще лежали.
Вони ходили до мене на роботу, так як менший братик їхній заболів, температура була, мені треба було на роботу піти. І вони пішли замість мене достати, ну, там, і поверталися вже додому. Я з ними буквально за пару минут до цього балакала. І все. Я їх більш не чую.
Зі слів Оксани Соколовської, тіла дівчат знайшли її сусіди.
Вони гуляли з собакою, вони їх знайшли, цих дітей. Вони йшли, да, воно ж темно, тут же ж освітлення взагалі немає. Вони йшли і побачили, що щось лежить. І жінка чоловікові говорить: а ну підсвіти ліхтариком від телефона, подивитися, що. І вони кажуть: Окса, там двоє вбитих дівчат, ти туди не йди, не дивися, це із тройньошок оці дівчатки. Їх трійня, дві ж оце загинули.
Удар був такої сили, що одяг і речі дівчат відкинуло на кілька десятків метрів, додала Оксана Соколовська.
Черевики дитини, кросівки валялися отут, то що це я їх бачила ось через вікно. Десь тут курточка, ходили також речі ті дитячі збирали. А дитина лежала отут, де оця стовп, А може, там трошки дольше вона лежала пакетами вже, одну точно бачила, що одна накрита, де друга. Ну, мабуть, же ж так, також десь поряд був.
Нині підозрюваного затримали, а справу розслідує ДБР.
Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинила загибель кількох осіб. Також вирішується питання обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Також зауважу, що за скоєне йому загрожує позбавлення волі до 12 років.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.